Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Економічне бронювання від мобілізації. У Раді зареєстрували відповідний законопроект. Думки стосовно принципу «воюй або плати» розділились. Одні називають такий підхід несправедливим, адже він дозволятиме багатшим громадянам відкупитися від служби у війську. Інші вказують на невідворотність таких змін, враховуючи складну ситуацію з грішми для армії. Як в Раді пропонують вирішити питання і чи реально це, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Про це повідомив нардеп від партії «Слуга народу», голова комітету Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, який є одним із авторів законопроекту. Проект номер сто тринадцять тридцять один отримав назву «Про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки». Наталуха розповів у Фейсбуці, що у законі автори заклали концепцію економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів.
Справжній український інтерес – це підтримувати економіку України, розвивати українські бізнеси, це державною кишенею, власною кишенею спонсорувати виробництво в Україні, щоб наші громадяни отримували зарплати, а підприємці розвивалися тут, в Україні. Виробляй українське, споживай українське, плати українцям, інвестуй в Україну. Це не пусті слова, а філософія, яку ми намагаємось закладу у рішення і політики, які приймаємо. На днях ми зробили ще один критичний крок, який захищає інтереси українських виробників. В п'ятницю ми разом з колегами зареєстрували проект закону номер сто тринадцять тридцять один про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки. Він має допомогти долати ті виклики, які виникли в українських виробників через повномасштабне вторгнення.
Нардеп зазначив, що роками українська промисловість жила без власного закону, як сирота перекидувалася між міністерствами, забута та нецікава нікому. У новому законі про промислову політику буде вичерпний перелік інструментів та механізмів, за якими держава зможе підтримувати українського виробника.
Нарешті визначатиметься перелік стратегічних галузей промисловості України. Створюється Державний фонд розвитку промисловості, який надаватиме позики, гранти та іншу допомогу перспективним проектам. Запроваджується система спеціальних інноваційних та інвестиційних контрактів між Кабінетом міністрів України та інвесторами. Для критичних технологій впроваджується програма співфінансування проєктів на пільгових умовах.
На думку нардепа, в умовах війни економіка – це зброя. Він зазначив, що українці можуть боротись за власну свободу лише до тих пір, поки у нас є для цього ресурси. Це дуже проста формула, яку озвучив президент Зеленський. Наприкінці дві тисячі двадцять третього на підсумковій прес-конференції він пояснив, як може виглядати Новий справедливий механізм бронювання для бізнесу. За його словами, формулою такого бронювання має бути «ти воюєш або працюєш на державу». Все це випливло з того, що з'явився запит на мобілізацію ще на чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч військових. Одночасно Зеленський дав і свою оцінку того, скільки це може коштувати – п'ятсот мільярдів гривень. Сума просто непідйомна для України в сучасних військових реаліях, тож президент також зазначив, що чекає від Міністерства фінансів відповіді на запитання, де знайти ці кошти.
На ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових п'ятсот мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші?
Примітно, що бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання. Це має нівелювати проблему з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року.
Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбуватиметься не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний і підтверджує це відповідними податками. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. Механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроєкті номер сто тринадцять тридцять два щодо особливостей сплати воєнного збору за бронювання військовозобов'язаних.
Нардеп від «Слуг народу» зазначив, що над законопроектом команда працювала півроку. Вони проводили консультації, моделювали різні сценарії та вели діалог як з урядовцями, так і з бізнесом.
Він пообіцяв, що невдовзі він сам та його команда нададуть ще альтернативні законопроекти.
Незабаром ми подамо два альтернативних законопроекти, що будуть включати модель із бронюванням за рівнем зарплати у понад тридцять п'ять тисяч гривень. Також змішану модель тридцять п'ять тисяч гривень зарплати для найманого працівника, двадцять тисяч гривень військового збору для ФОП.
Наталуха вже назвав законопроект амбітним кроком, який, втім, здатен забезпечити безперервну та прогнозовану роботу українських підприємств. Нагадаю, що раніше з цього приводу висловлювався і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він допустив можливість зміни системи бронювання громадян від мобілізації таким чином, щоб це бронювання залежало від рівня доходів особи. Хоч сам він ставиться до такої ідеї скептично. Про це Стефанчук сказав в інтерв'ю Суспільному.
На одного воїна, який захищає Україну, повинно бути вісім осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. Економіка – це теж не остання річ. Треба віднаходити ті заходи і засоби, які можуть сприяти підняттю рівня економіки.
Нардеп Давид Арахамія наголосив, що у питанні бронювання вивчався досвід інших країн, однак яке б рішення не було обрано, є багато людей, які за, а є й ті, хто проти.
Але питання справедливості. Багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Я думаю, все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення.
Примітно, що навіть міжнародна преса також зазначила про те, що зарплатне бронювання поділить українське суспільство на бідних та багатих. У статті Financial Times з посиланням на слова голови парламентського комітету з питань оборони Олександра Завітневича зазначається, що навіть українська влада визнає, що підхід до бронювання на основі зарплат негативно сприймається у суспільстві.
Чиновники повинні бути обережними, коментуючи це. Кожна копійка потрібна, але це має бути частиною широкого обговорення. Є люди, які бачать, що це поділить суспільство на бідних і багатих.
В свою чергу нардеп Олексій Гончаренко взагалі порівняв економічне бронювання з соціальним дарвінізмом.
В Кабміні планують прив'язати бронювання від мобілізації до рівня заробітної плати. І так, забронюють всіх. Перше – чиновників категорії А. Друге – робітників підприємств, установ і організацій оборонно-промислового комплексу, постачальників для Зе Ес У. Третє – робітників поліції. З бізнесу забронюють повністю. Перше – працівників паливно-енергетичного комплексу. Друге – операторів зв'язку. Також отримують можливість для бронювання ті, перше, хто отримує зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень. Друге, сплачує Пе Де Еф О більше або рівне сумі шість і три тисячі гривень і Є С В більше або рівне семи і семи тисячі гривень. Третє – айтівці, а саме резиденти Дія Сіті за умови сплати Пе Де Еф О більше або рівному сумі шість і три тисячі гривень. Подібне за змістом рішення вже виносилось на обговорення з О Пе місяць тому.
Але тоді його завернули саме через критику норми про зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень. В такому вигляді підхід можна назвати соціальним дарвінізмом. З цією логікою чиновники та багатії не мають ризикувати життям.
Чекаємо на ваші коментарі. Напишіть нам свою думку щодо бронювання від мобілізації за гроші. Підтримуєте ви таку ідею чи ні? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.